Книга, яка переверне ваше уявлення про виховання дітей. Ви досі думаєте, що гарне виховання – це строгий контроль, безліч гуртків та найкращі вчителі? А що, якщо це помилка? Якщо дитина – це не наш власний проєкт, який потрібно ретельно спланувати, контролювати і направляти. Елісон Ґопнік, американська письменниця, пропонує нам змінити роль з будівельника на садівника. Вона стверджує, що треба створювати умови, а не нав'язувати шлях. Як вам такий підхід? Суперечливо, але на 100% раджу прочитати цю книгу. Особливо, якщо ви хочете виростити вільних, щасливих і успішних дітей. Назва книги «Батьки-столяри. Батьки-садівники». В описі я дам назви глав цієї книги, а ви не забудьте поділитися з тими, в кого теж є діти.